У Луцьку особливий день. Шкільні подвір'я наповнились святковим настроєм. Позаду мене одна із шкіл, де зібрались сотні учнів разом з батьками та вчителями, аби зустріти початок навчального року. Для старшокласників це вже добре знайома традиція, а першокласників – хвилююча зустріч із школою.
І справді найбільше ж цього дня чекали ті, хто вперше переступив шкільний поріг. Дівчатка Уляна та Злата щиро діляться своїми враженнями.
Але раді, що нарешті вже з дитсадка прийшли до школи в перший клас.
Угу.
Вже знайшли собі друзів тут, познайомилися?
Ні. Ні.
А що будете як? Будете вчитися грати, що будете робити?
Вчитись. Вчитись.
Вже вмієте читати, писати?
Да.
Ще до першого дзвоника маленька Уляна навіть встигла вивчити віршик, який радо розповіла і нам.
Будемо дружними зростати, помагати у біді, батьківщину шанувати, щоб пишались нами всі.
А от ті, хто вже кілька років навчається, зустрічають 1 вересня по-різному. Третій клас не приховує, канікули ще хотілося продовжити.
Чи хотіли ви повернутись назад до школи?
Ні.
Не чекали, подобались вам літні?
Да.
А ти хотів повернутися назад до школи? Чекав?
Не знаю.
Інші ж раді знову сісти за парту, адже сумували за вчителями та улюбленими уроками.
Ти радий, що ти повернувся до школи?
Так.
Дуже. За чим найбільше сумував?
За вчителькою.
А яка твоя улюблена вчителька?
Оксана Вікторівна.
А який твій найулюбленіший предмет тобі найбільше подобається?
Українська мова.
Любиш читати, писати?
Читати.
Сумували за шкільними буднями і старшокласниці, тож після літніх канікул з новими силами готові розпочинати навчальний рік.
Ну, звичайно, літом добре, але в школі теж непогано, і ми скучали за школою.
Є хороші моменти. Да, вже засумували за нашими однокласниками, вже хочеться цієї буденності шкільної.
Да.
А чого найбільше не вистачало літом?
Ну,
Однокласників і згадували, як ми веселились на перервах, і цього не вистачало.
Діляться, вже мають великі плани на майбутнє, тому будуть сумлінно вчитися.
Я би хотіла пов'язати своє життя з архітектурою. Мені дуже подобається все, що пов'язано з мистецтвом, будівництвом, тим паче, якщо в нас в країні йде війна, і після війни потрібно буде відбудовувати, тому я обрала для себе таку.
я поки що ще в пошуках своєї, так скажемо, мрії роботи, там, де я буду відчувати себе комфортно. Але я думаю, обов'язково знайдеться те, що мені сподобається.
Та найбільше хвилювань в одинадцятикласників. Для них цей рік стане останнім у школі і водночас новим стартом.
Розкажіть, будь ласка, як вам після канікул повертатися знову до школи?
Страшно.
Жахливо.
А чому?
НМТ на носі.
Почали підготовку?
Ще ні. Так. Дуже сильна підготовка до НМТ. Да. Всі плани.
Репетитори.
Да, більше працювати.
Не менш хвилюючий день і для педагогів. Директорка ліцею ділиться, чекала його з нетерпінням.
Звичайно, кожне 1 вересня чекаємо з хвилюванням, чекаємо з надіями, як і кожне 1 вересня впродовж 4 років чекаємо, що буде під мирним небом. Не втрачаємо оптимізму, не втрачаємо віри і готові навчати, готові до нових звершень, готові до нових відкриттів, готові і з радістю зустріли 140 першокласників.
Нині ж перший дзвоник дав старт новому навчальному року. Попереду уроки, домашні завдання і чимало цікавого як для першокласників, так і для тих, хто вже на фінішній прямій.